І ще одна цікава новина. Цього тижня Києві було презентовано новинку – електромобіль.
Ось такі транспортні засоби працюють без жодної краплі пального. Головна мета нинішньої акції – створити у столиці та низці інших міст України службу таксі з електромобілів. Ініціатори такого експерименту запевняють, собівартість поїздок на такому транспортному засобі буде дешевшою в рази.
Ми зробили такий от маленький пілот, він стартував у Львові, ми передали вже один автомобіль в наше, до наших львівських партнерів і зараз е, отримуємо відгуки, і ці відгуки справді дуже схвальні, оскільки е, люди, крім того, що ну, там, там, розуміють, наскільки це корисно з точки зору екології, вони починають проєктувати на себе, наскільки це зручно з точки зору економіки.
Головна перепона, котра нині стоїть на шляху інтенсивного переходу до таких автівок, їхнє високе оподаткування. Експерти порахували, після сплати П Д В, ввізного мита та акцизу ціна на електромобіль збільшується на сорок відсотків. Саме тому ще одна мета нинішнього пілотного проекту – сприяти здешевленню такої продукції, котра поступово набирає популярності у багатьох державах.